двадцятичотирирічний Юрій Рудий загинув двадцять шостого січня у Бахмуті. Хлопець пішов боронити Україну добровольцем у квітні.
То як почалися сирени, він каже: мамо, я мушу йти на війну. Я буду йти, і я, я патріот України, і я буду йти на війну. Я буду захищати, я не можу вже слухати ті сирени, так казав до мене. Я кажу, дитино, ти знаєш, куди ти йдеш? Мамо, я знаю.
Боронив Україну Юрій у лавах сто двадцять п'ятої бригади тероборони.
Він мав контузію в листопаді місяці. Сказав, що для мами сказав так. Я, мене лікар положив в лікарню, щоб я трошки там, ну, вітамінки попив. І за три дні він знову попросився на фронт, бо мав, мали хлопці завдання.
Спочатку Юрій Рудий воював на Харківському напрямку, а після невеликої відпустки у січні його відправили у Бахмут, де він отримав поранення, а коли чекав евакуації, то потрапив під артобстріл, розповідає сестра Юрія Наталя.
Він дзвонив вівторок перед смертю, я чула ті вистріли, ті ракети, то все, що летить, ну це повний жах. Я не знаю, скільки треба мати терпіння і силу волі, щоб бути там. Коли е, ранило їх трьох в Бахмуті, воєнний мені пише, ви знаєте, Юра є справжній герой, тому що він надав собі допомогу спочатку. Надав не тільки собі, ще й хлопця надав допомогу. Дав знеболення собі і їм. І це пару годин ще вони мали, ну, що ще вони жили. Це дуже, каже, велике. Ніхто з них того не зробив, а Юра зробив. Наклав турнікети всім, дав знеболення, що він теж був сам ранений.
Юрій Рудий мав позивний «Лицар».
І він постійно себе вів достойно. Так же ж і з своїми товаришами.
Юрій був третьою дитиною сім'ї Рудих. Його старший брат теж зараз воює. Сестра Наталія показує його фотографії, розповідає. Брат був патріотом, цікавився історією, дуже багато читав, був футбольним вболівальником та любив подорожувати.
Він вчився в шістдесят восьмій школі, одинадцять років. Дуже його вчителі любили. Він був відповідальний, він був добре вчився. Ой, дружелюбний, всіма дружив. Всі приходили на похорон, всі однокласники.
Мені дуже сильно імпонувала саме тяга Юри до історії, те, наскільки цікаві йому були замки, наскільки цікавою для нього була патріотична, націоналістична ідеологія України, те, що він приймав участь активно у громадському суспільному житті, а також ходив на вшанування пам'яті героїв України, тобто завжди надихався героями наших національно-визвольних змагань та займався благочинністю, як от, наприклад, благочинна допомога сиротам Допомога військовим ще до, задовго до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Рідні та друзі Юрія хочуть, аби йому посмертно присвоїли звання Героя України або ж орден «За мужність» третього ступеня.
Юра до останнього тримав бій, тобто його пальці заціпеніли на рукоятці автомата його. Він надавав допомогу пораненим побратимам до останнього. Тобто в будь-якому випадку його смерть була максимально героїчною.
Володимир Садник, Суспільне новини Львів.